Якось Сильві прокинулась серед ночі. Зовсім не зрозуміло чому. Її кімнату заливало дивне світло. Стіни ніби пульсували від його миготіння, фіранки ледь-ледь поколихувалися, мов щось, а може і хтось, щойно пройшло повз них. І чи то малювала уява дівчинки, чи в кімнаті дійсно було холодніше, ніж зазвичай, чи то справді легка паморозь покривала камін і книжкову полицю. Тоді Сильві, а саме так звали дівчинку, побачила дещо, від чого кров у її жилах захолола, а серце в грудях затріпотіло рибкою. Їй не привиділося, хтось ходив по кімнаті навшпиньках. Його обриси мерехтіли місячним сяйвом, біла шкіра мінилася блакиттю. Та найдивовижніше виднілося з-поза його спини величезні розправлені крила з найнижнішого сніжно-білого пір'я. Він рухався вздовж кімнати, бубонів щось під ніс, а крила безшумно пливли позаду. Так починається історія Меґґі О'Фаррелл «Таємниця снігового янгола», яка розповідає про хоробру дівчинку Сильві і диво, яке трапилось одного снігового дня.